Працюємо на напрямку Вовчанськ. Працюємо з кідами по укриттям, де скупчення особового складу противника. Найфегірічніше це було по укриттю та по складу, де зберігались боєприпаси противника. Він достатньо точний, якщо працює реп, в нього в першу чергу пропадає відеотрансляція Наступне. Управління, але його перевага в тому, що він в режимі РТЛ повертається додому звідки він злетів, тобто на точку злету. Був випадок. Ми відпрацьовували бойовий виліт на укриття противника. В ході цього бойового завдання противник здійснив стрільбу стрілецької зброї, та було попадання в наш безпілотний апарат. Попали в, сюда біля луча і куля вилетіла з другої сторони. Так само було, було ще влучання. Потрапили, куля потрапила в, сюди в батарею, вона потрапила. Пройшла цілу батарею і застряла тут в Лучеві. Батарея витримала і при такому влучанні борт нормально повернувся додому на точку взлету. По надійності, по ефективності борт досить, досить поганий долітає до місця призначення і здійснює, здійснюється скид, засоби ребу ну, мало, мало його глушать. Цей борт на противника наводить великий страх, і перед, перед тим як ми підлітаємо до них, вони передають по всім своїм каналам, що потрібно ховатися в укриття через те, що до них летить Баба Яга».